Так, шановне панство, звуть мене Олександра. Хочу почитати коментарі. Коментарі. Значить, такий собі зворотній зв'язок з приводу розкладу про Аю. Да, прям всіх так зачепило. Значить, розбори польотів на Єрмака, Порошенка, на Зеленського, на будь-кого з політичної діяльності вас не турбує, вас не бентежить. Значить, коли людину перемивають от і до, мова не йде про професійну етику. Подивіться на одного, подивіться на другого, точно той запроданець, точно там хтось іще. А тут кісточки перемиваю, де ваша професійна етика? Професійна етика у мене є. Повірте мені, її навіть більше, ніж у будь-кого. От повірте. Я не дивлюся на людину, не говорю вам вірте, не вірте, фігня, не фігня. Я хіба хоч щось таке слово сказала? Я дивлюсь інформацію, чим вона, ця інформація може зашкодити людям із серії секти. Що ви бачите для себе в цьому розкладі, то це ваші проблеми. А проплаченим тарологам Офіса президента. Значить, я забула вже, хто мені, черга в мене, просто черга. Е, значить, одні заплатили, другі. Ви ж бачите, в мене лям підписників і прям, ну, капець. А, я навіть читати не буду, одразу от прям в блок, прям от отак видаляю. Значить, і е, тарологи теж несуть певну інформацію людям, що маніпулюють свідомістю. Яким чином е, люди маніпулюють вашою свідомістю? Яким чином? Е, ви або чутлива людина до інформації навколишньої, або нечутлива людина до інформації навколишньої. Е, ви або слухаєте, що відбувається, і просто ковтаєте да, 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 погоджуєтеся, або робите свої висновки і йдете далі. Ви себе до яких людей зараховуєте? Яким чином інша людина може маніпулювати вашою свідомістю? Скажіть мені, будь ласка. Скажіть. Гидко їм стає. Значить, коли е, розклади на політиків, гидко вам не стає. Да? І просите і на одного, і на другого, а просто заради цікавості, коли я відмовляюся робити заради цікавості а, розклади на певних людей, от тоді, як це так? Це вам не професійна етика. Професійна етика – це коли Свекруха або мама, або хтось із знайомих звертається на розклад і просить подивитися на внука, сина, брата, кума, свата, дочку, невістку. Просто щоб знати, бо ну, я ж мама, я хвилююся, або там я ж свекруха, а що в них там? І коли ти відмовляєш, у людини, а чого не можна знати? А чого? Яка це така етика? Так от я вам скажу, що є люди, які дивляться, а я не дивлюся. Я відмовляю в таких розкладах. Мені не важливо тут, знаєте, заробити чи там подивитися, аби було. Ні. Для мене це ні. Для мене це є певна межа. Я не залажу в особисте життя людини, якщо вона цього не просить. Оце етика. Не давати поради, якщо вас не просять про цю пораду. Ось тут етика. Не виносити свій негатив в люди. Оце виховання і етика, а не оте все, що ви мені написали. А, читаю, читаю ваші коментарі. Кожна людина слідкує за інформацією, яку сприймає. Е, потрібно ретельно в наш час до цього підходити. Да, і з приводу Фаріон так само накинулися. Боже, цькують за українську мову. Ні, за українську мову ніхто не цькує. Я е, сама повністю перейшла на українську, ну наскільки в мене це зараз виходить, інколи, да, дійсно, суржик в мене проскакує е, з, з лютого місяця. Хоча я українка, я знала українську мову і розмовляла нею, ну, нормально, вільно спілкуюся, але от в певний момент ти просто, знаєте, от, ставиш крапку і, і, і розумієш, що інших варіантів бути не може. І це нормально. Але є люди, яким, ну, важко переходити, є люди, які, ну, не знають українську мову, є і такі, які не знають, які вчать, у яких на два речення одне слово. Інколи забувають, тому що треба ще привчити себе думати українською мовою. Це те саме, що вчити іноземну мову, знаєте? От для, для деяких людей українська – це іноземна. І суть не в тому, що вона пропагандує е, українську, а хоча з таким цікавим минулим. Почитайте, будь ласка, про неї, як вона пропагандувала російську до цього. А суть в тому, як вона наїхала на м, азовців, а після цього вона здала студента. Да, нехай там не сильно від великого розуму, але ж твої дії до чогось призвели. Ти, якщо береш на себе якусь відповідальність, то ти бери її до кінця, а не просто створюй якусь картинку.
Люди, думайте, будь ласка, головою. Перестаньте всмоктувати все, що вам надається з усіх сторін. Багато дуже людей, які на зараз, да, там, майстрів, які видають певну інформацію. І дуже багато в мене було. А подивіться цей канал, а подивіться цей канал, а той таролог, а той таролог. А що цей таролог для України? Щось в неї якісь такі розклади. Да не буду я це дивитися. Ви або, ну, обирайте для себе, вам або заходить, або не заходить. Ви просто знаходите свою людину, яку вам приємно слухати. Ось і все. З приводу Аї, чому був цей розклад? Тому що є е, момент того, що вона збирає, типу як спільноту. До неї йдуть люди на ці сеанси, вони там платять гроші. Почитайте. Мова йшла про небезпеку сект, залякування. Будь ласка, не розповідайте мені про етику. Не потрібно. А... І знову, ось, будь ласка, дуже вас прошу подивитися про одну, одного таролога Елі. Вона постійно говорить про Україну, все погане, а про Рашку хороше. От сьогодні зробила розклад, розклад про Україну і Росію і сказала, що Росія переможе, а Україну е, у всьому звинуватять партнери. Це я перекладаю, бо написано російською. А саме головне, що її розклади збуваються. Не перший рік її дивлюся, вона не бачить перемоги. А не буду я дивитися, хто вона така. От не хочу. От тут я не буду дивитися. І я такі е, пропозиції відмітаю одразу. Я, ну, перепрошую, не буду. А коли ми з вами дивилися там про Шевченка, про е, Сірка, там, да, от всі ці містичні розклади, там нормально, ніхто нікому не перемивав, не писали мені, чого ви там турбуєте душу. Це ж дивляться для чогось, для якоїсь інформації, щоб розуміти, щоб знати свою історію. Друзі, ви серйозно, ну, блін. І кожен раз, якщо інформація не резонує з вашим прийняттям, ви, ну, не всі, звісно, але є люди, які вважають за потрібним, прям, ну, не тримається там, потрібно вилити це все. Обов'язково я винувата, я не так побачила. Люди, інформація може бути різною, тому, будь ласка.
Навіщо робити такі розклади? В кожного своє бачення світу, і кожен своє дає прогнози на майбутнє. Ну, нехай дає. Я ж не про це говорю, я не про дар дивлюся, чи вона дійсно віщує, чи ні. Тим паче я сказала, вона віщує. Ви що, не подивилися до кінця? Що вона людина, яка дійсно щось бачить. Але те, що несуть ці пророцтва для українців, ви взагалі слухаєте, що я говорю, чи ні? Для вас попередження певної інформації, воно щось означає чи не означає? От просто є люди, які готові, знаєте, як, блін, от іде в мене порівняння. Я пам'ятаю, бабусі в селі качку випускаєш на город, вона йде і змітає все просто під чисту. Вона не дивиться, що там городина, бур'яни, вона просто бере все, бо вона хоче їсти. От буває люди, які вони голодні на інформацію, їм просто потрібно щось постійно думати, постійно перетравлювати, постійно про щось, і навіть тут не проаналізувати, а просто от потік інформації, він має бути постійний. Неважливо про що. Подивіться на канал «Мій світ». Та не буду я дивитись на цей канал. Для чого? Нехай собі робить. Це, ви розумієте? Ні, не, не про це мова. От знову ж таки, неправильно, неправильно а, сприймаєте всю інформацію. Що в неї е, консультація коштує шістсот чи то євро, чи то доларів. Дороговато для світла. Ну, комусь дорого, комусь нормально. Знову ж таки, не нам судити про все це. От, а тут мені знову всі перерахували е, канали, на яких м, хто, хто, хто про неї дивився. І нічого, і нормально. Ну, я спокійно це все пояснюю, я ж тактовно це все розповідаю. Я людину не звинувачую ні в чому. Ви розумієте, інколи буває, настільки сильно захоплюєшся чимось, що не бачиш того, що є насправді. Інколи буває, тебе так тормошать і кажуть, прокинься, це нормально. А ти, о, о, да, дійсно, дійсно, супер, дякую.
Знаєте, як інколи буває необхідна психологічна допомога людині, яка шукає певну інформацію для того, щоб, ну, наповнитися, щоб знайти для себе якісь відповіді, да? Підтримати себе. От тоді людина може притягувати постійно щось погане, знаходити щось погане, бачити тільки неприємності, якісь катастрофи і так далі. Ну, все пропало. І тоді ти намагаєшся людину витягнути. Да ні, ну що ти, ну подивися, все ж інакше. Людина, якщо хоче, вона вийде з цього стану. Якщо не хоче, то, ну, сенсу немає. Я можу спробувати. Але якщо вам подобається певна інформація, ви все рівно будете слухати, дивитися і так далі. І я вас не засуджую, це ваше право, будь ласка. Так само, як і ваше право дивитися і слухати мене, да чи ні? Ну, без питань. Вам або резонує мій світогляд, або не резонує. Да? О, тому ніхто нікого не наговорює, не обговорює. А, а, а зробіть професійна етика. Дивитися більше не буду. Це про мене вже пишуть. Не буду більше дивитися. Дивитися політиків, артистів – це одне. А людей такої ж професії, як і ваша, <laughs> зовсім інше. Це ніби один психіатр намагається поставити діагноз іншому без його на те згоди. Ви вважаєте це нормальним? Ви знаєте, що психіатри мають ходити один до одного? По-перше. По-друге, я не таролог, давайте з цього почнемо, і, а я також не таролог. В мене свої практики, я з картами, це мій допоміжний інструмент, я енергет, я цілитель, я працюю з людьми в іншому направленні. Якщо комусь хочеться дізнатися про мене щось більше, будь ласка, дізнавайтеся. В мене інформація, да, я, може, себе якось захищаю, але це, ну, мої особисті кордони, моє право, і це більше нікого не стосується. Побачити інформацію тільки ту, яку я захочу вам, захочу вам відкрити. Давайте так. Це м- особисте право кожної людини. І ще раз повторюю, я не заглядаю в особисте життя. Я не лізу в шафи і не дивлюся, які там скелети приховані. Тому, будь ласка, якщо для вас це нормально, то, ну, Є люди, і тут прям понеслося. Є люди, які дійсно бачать. Ну, добре, нехай собі бачать, але все ж таки, ще раз, а, що для вас є етика таролога? От скажіть мені, будь ласка, що таке для вас етика тарологів? Прихильників тарологів також можна назвати сектою, бо люди вірять кожному їх слову. А хто їх змушує? Хто змушує? Людина робить для себе вибір. Якщо ти бачиш, що людина робить розклад і щось збігається, ти прислуховуєшся. Правильно? Як до вчителя. Ти приходиш до вчителя. Я, ну, таке порівняння, да? Приходиш і говориш, або там е, дитина, наприклад, до мами підходить, мама говорить, не суй пальці в розетку, бо буде боляче. Дитина не повірить, суне, а, дійсно боляче, током шандарахнуло, мабуть, в наступний раз послухаю, так краще не робити. Це ж не означає, що секта. Це ж не означає, що ти не маєш права <laughs> думати своєю головою. Почитайте, будь ласка, означення слова секта. Знову ж таки, що таке етика таролога? У кожного вона своя. Так само, як і у кожного моральні принципи е, свої по життю. Для вас норма написати якусь гидоту е, людині, для мене не норма. Тому що е, моє ставлення для люд... до людини це, ну, знаєте, ну, блін, я або спілкуюся, або не спілкуюся. Я не ставлюся до людини ніяк. Мені не цікаво. Для чого? Я не роблю висновки. Я або да, або ні. Якщо мені погано, я просто не спілкуюся. Є люди, які терплять, є люди, які вимушені цього роби, вимушені це робити. Да? Там, наприклад, ти ходиш на роботу, в тебе там начальник самодур, і ти просто вимушений зранку до вечора сидіти, мовчати і слухати от оце все, коли тебе... Да, це ситуація буває важка. Тут є два варіанти. Перший – або не терпіти і дійсно щось змінювати, але якщо немає можливості щось змінювати, бо життя буває різне, да, то тоді потрібно працювати над собою. Є багато психологічних, психологічних практик, які дозволяють цього всього не чути, абстрагуватися і так далі. Всі люди різні. Дайте можливість їм просто бути. Не потрібно засуджувати нікого. Я в своєму розкладі про Аю нікого не засуджувала. І отямтесь, будь ласка, накинулися прям, Боже, <laughs> смішно, їй Богу, проплачений таролог. Капець.
Ох. Просите ще подивитися про одного провидця. От, мабуть, подивлюся. Люблю я, е, люблю я м, ризик. Дивлюся Аю, але вона нікого не залякує. Я б сказала, вселяє надію в перемогу. Добре, якщо ви це чуєте, якщо вам це допомагає, слухайте, будь ласка, я ж, Боже, я ж вам не про це говорю. Ви розумієте, всі <laughs> можуть почути і побачити щось інше, да, щось різне. Хтось один е, любить дощ, для нього це як, блін, ну, щось класне, те, що омиває, це свіже повітря, це запах дощу, це романтика, це походити по місту в резинових чоботях, це можна хлюпати по калюжах, це можна ходити під зонтиком, під парасолькою, да? Випити гарячого чаю де-небудь, там, стоячки, дивитися на все, що відбувається навколо. А для когось це, блін, капець, яка погода, знову треба сидіти вдома, нікуди не піду, тому що, ну як, ну там же дощ, ну де? Розумієте? Так само, як і люди ставляться до всього іншого. Тобто комусь це воно заходить, а комусь воно не заходить. Будь ласка, будьте добріші один до одного. Я вас прошу. Це не так важко. Повірте, це не важко. Просто поставте себе на місце іншої людини. Ось і все. Ставтесь до людей так, як ви хочете, щоб ставились до вас. Ось і все. Це одне єдине правило. Бог всіх любить однаково, повірте. Бережіть себе, свої нерви і Україну. Це головне.